Ці люди поспішають не на концерт відомого музичного гурту і не на фінальний розпродаж у будь-якій фірмовій крамниці. Так, у одному з парків Нью-Йорка ігромани полювали на рідкісного покемона. Спершу ця гра-бродилка підкорила мільйони американців. Тепер вона дійшла і до України. В Івано-Франківську навіть створили першу в країні інтерактивну мапу перебування чудернацьких створінь.
Ми побачили, скажімо так, такий ажіотаж навкруг цієї гри. Ми побачили велику зацікавленість, велику активність навкруг цієї гри. Ще в Україні навіть немає офіційного релізу, але вже дуже багато людей, ну, умудряються, скажімо так, грати в її. Я написав своєму другові, сказав, мол, так, є така ідея, є попит на цю гру, можна таке зробити, давай от разом сядемо там десь, як зможемо, щось разом попробуємо це зробити. Ну і, в принципі, ми це так і вийшло, що ми це зробили. Буквально, навіть можна сказати, перша версія вийшла в перший же день наших спроб.
З появою карти майже вдвічі більше івано-франківців почали стежити за покемонами. Ловлять їх на вулиці, у парку, в громадських закладах або ж навіть у своїх будинках. Олександр полює на покемонів уже більше тижня. Каже, вдень може приділити грі до 5 годин. З мапою ж, зізнається, відстежувати кишенькових монстрів значно простіше.
Я пройшов біля 7-9 кілометрів вже. Мені дуже подобається це грати, лапати покемонів. Лапаю їх на Позитроні, Каскаді, в центрі. Я вже достиг 7-го рівня. Злапав дуже багато різних покемонів, вже біля 15-20 різних видів покемонів. Прокачав їх дуже класно, еволюцію зробив.
А поки українці ловлять покемонів, програмісти міркують над розширенням проекту. Аналогічні карти планують розробити і для інших міст.
Насамперед ми планували це зробити в Києві, але так порадились і подумали, ну, ми самі з Івано-Франківська, тут є попит, тут є знайомі, і вони поможуть, і все, ну, там розпіарити цей проект. І вирішили зробити для Івано-Франківська. Це на даний момент, в принципі, дуже багато є прохань, дуже багато пишуть зробити в інших містах, і не тільки по Івано-Франківській області, а й пишуть, ну, просили зробити в Львові, в Тернополі.
На відміну від інших комп'ютерних забавок, ця гра не дає сидіти на місці. Своїх прихильників вона змушує долати по декілька кілометрів за день у пошуках вигаданих героїв. Головне, кажуть ігромани, відрізняти реальний світ від віртуального і пам'ятати про правила безпеки. Ірина Головенко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.